Схоже, зустріч Трампа і Зеленського все ж таки дає свої перші результати. Американський президент нарешті звинуватив Путіна у затягуванні війни і погрожує санкціями. У своїй соцмережі він написав, що російський диктатор не мав жодних причин атакувати ракетами цивільні райони. Тому Трамп приходить до висновку, що Путін не хоче закінчувати війну насправді і просто тягне час. Ну, хочеться сказати, нарешті. Але от, продовжуючи свій пост, Трамп пише про те, що, можливо, з господарем Кремля треба говорити по-іншому. З допомогою банківських чи вторинних санкцій. Це для нас, безумовно, крок вперед стосовно е, безпосередньо як і відносин між е, Україною та Сполученими Штатами, так і щодо американо-російських відносин. Бо до того ми бачили лише виправдання фактично дій російського диктатора з боку американського президента. Тепер же той погрожує санкціями, але я додам, що ну такі погрози ми чуємо не вперше, і от раніше, е, там кілька тижнів, чи правильніше буде сказати, навіть місяців до того, Трамп уже всерйоз погрожував е, фактично Росії санкціями, якщо не буде укладена угода. Але зрештою потім ми побачили, що весь переговорний процес пішов, ну скажімо, по зовсім іншому треку. А можливо, Трамп зараз до нього повертається, має на увазі до своїх першопочаткових погроз на адресу російського диктатора. Тут питання тільки в тому, чи буде він справді готовий їх виконати в той самий час, як відчайдушно бажає зближення із Росією. Тож, як би там не було, можливо, і справді те, що сьогодні Святий Престол називає дивом Папи Римського, говорячи про зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Ватикані, можливо, це, як ми бачимо, справді диво чи не диво, але дає уже свої а, плоди.